Ad astra per aspera, шановна команда! На зв'язку капітан Назаріо. Ви на каналі Атмосфера тридцять вісім. Будемо знайомитись. Записати ознайомче відео мене спонукала відсутність подібного в інших контент-мейкерів, а особливо летсплеєрів. Для мене це завжди було важливим – зайти на перше відео каналу і зрозуміти, що це за канал, яка його мета та унікальні особливості. Все-таки важливо надати аудиторії розуміння того, як тут все працює, і тим самим більше залучувати глядачів в цей процес, загалом процес становлення каналу. Тим самим переходимо до відповіді на це запитання. Загалом мету каналу можна розділити на чотири основні частини. Перша. Розвиток якісного україномовного контенту. Ще до війни, в дві тисячі дев'ятнадцятому році я пообіцяв собі взяти участь в розвитку україномовного контенту. Те засилля російського лайна було колосальним. Більшість з нас підтримувала такий хід подій, я в тому числі. Відчуваючи провину і перед собою, що йшов хибною дорогою, тепер я реалізовую обіцяне і доєднуюся до розвитку нашого україномовного продукту. Як мінімум, по одному відео за кожен переглянутий мною коли-небудь ролик російською. Друге. Заняття улюбленим хобі. Тут все просто. Відеоігри – це моє основне хобі, якому я приділяю вільний час. Важлива мета – займатися тим, що подобається. Це є найкращим способом тримати свою менталку в такий складний час. Тому важливо продовжувати це робити, попри все, щоби радувати себе, а тепер і вас. Третє. Саморозвиток. Саморозвиток – невід'ємна частина розвитку каналу. Тільки стаючи кращим, можна робити якісніший контент. Отже, треба навчатися багатьом речам. Звичайне проходження ігор не несе якогось відчутного розвитку, але коли це робиться в формі каналу, тут же треба докладати багато зусиль і дізнаватися багато нового. Варто розвинути навички ораторського мистецтва та кращого коментування ігор, знання англійської для проходження більшої вибірки ігор і свіжих релізів, які рідко мають українську локалізацію. Зрозуміле діло, що на російську суворе табу. Також варто навчатися суворій відповідальності. Канал існуватиме тільки якщо я сам його стабільно підтримуватиму. Але я маю план його роботи, і це вже треба поєднувати з життям за межами каналу. Ще одним важливим аспектом буде розвиток соціальних навичок. Чим більша наша спільнота, тим більша буде моя комунікація з вами. Четверте. Плавно перейшли до останньої мети створення каналу – великої спільноти. Це головний показник успішності каналу. З командою однодумців можна розвиватися ще далі. Я вже мовчу про те, як це добре для самого автора. Це надихає і спонукає продовжувати розвивати канал. Переходимо зі знайомства до більш практичної частини. Дуже важливим є створення власного стилю, бренду. Впізнаваність дає змогу не загубитися серед цілої маси. Це також викликає більшу зацікавленість в каналі. Бренд є також хорошим засобом для пояснення мого бачення нашої спільноти. Давайте детальніше. Сам канал Атмосфера тридцять вісім – це алегорія на космічний корабель, капітаном якого я являюся. Аспекти діяльності каналу схожі на структуру корабля. Канал – корабель, яких багато, але основне, що його формує, це команда, екіпаж, тобто ви, підписники і глядачі. Концепція дослідницького корабля вписується в процес дослідження ігрових світів, кожен з яких унікальний і потребує власного підходу. Я ж дотримуюся таких основ проходження, як детальне дослідження ігрових світів з зануренням в їхню атмосферу, щоб відчути все, що автори задумали в своєму проєкті. Тому я противник закидування ігор. Якщо проходження почалося, то воно обов'язково завершиться. Отже, підсумовуючи, ми команда дослідників ігрових світів. Хочете долучитися? Ніяких співбесід. Достатньо просто підписатися. І ласкаво просимо на борт. Структура є тим самим реактором, який відповідає за всі процеси роботи каналу. План, по якому все працює, є основою, базою, фундаментом. Основа – це два відео в день по двох різних проходженнях. Одне з них якоїсь інді-гри, а інше великої гри або новенького релізу. Відео виходитимуть вдень і вечором. Детальну інформацію я залишу на екрані. Це лише основа, і можуть виходити додаткові відео, а то і проходження. Наприклад, у випадку, коли я вже записав всі серії проходження, але на каналі ще не скоро всі вони вийдуть. Тоді без додаткових навантажень може виходити нова гра. Скоріше за все, це буде якийсь новий реліз, який не варто відкладати.
Що це? Це сильний допоміжний інструмент. Вони можуть набирати велику кількість переглядів і гарно просуватися алгоритмами Ютубу. Що це гарно вписується в структуру каналу. Короткі відеогайди чи секретки, круті чи смішні моменти – це все гарне доповнення для основних великих відео. Спільнота – це інструмент не надто популярний, але є чудовим місцем для таких речей, як нагадування про відео, новини і анонси каналу, також календар виходу відео протягом місяця. Наприклад, ви зможете наперед знати, коли закінчиться одне проходження і почнеться інше. Прем'єра. Кожне відео буде виходити в якості прем'єри. Відео будуть висіти як нагадування протягом дня. Важко буде не помітити випуск свіжого відео. Також це ще один спосіб просування каналу, так як алгоритми також закидають ці анонси в рекомендовані, що збільшить охват глядачів. Ще важливим плюс – це можливість того, що я сам буду присутній на прем'єрі. Стріми. Тут ситуація непроста. В плані того, що я не надто люблю їх робити. Хоч це і класний інструмент комунікації зі спільнотою, проблема в тому, що на початках на стрімах просто не буде активності, а це основа для цікавого стріму. Тому тут є два варіанти розвитку ситуації. Перший – це що стріми будуть тільки після того, як ми наберемо одну тисячу підписників, тоді буде один стрім в місяць. Думаю, за такого розвитку подій двадцять-тридцять людей буде на трансляції. Або другий варіант, доволі простий і меркантильний. Стрім за донат триста п'ятдесят гривень на дві піци. Підкуп – це теж варіант. Переходимо до необов'язкової, хоч і важливої теми донатів і спонсорства. Чому не обов'язкової? Відповідь проста. Сам канал є самодостатнім і не потребує лишніх коштів для існування. Та це не означає, що донати не вітаються. Попри самодостатність каналу, обновлення самого комп'ютера – це не дешева справа і потребуватиме додаткових коштів, нові деталі суттєво покращать якість контенту на каналі. На даний момент прямі донати – єдиний спосіб підтримки каналу, допоки не відкриється партнерка з Ютубом. Такі платформи, як Patreon, теж варіант. Та його втілення я відкладу на пізніший термін, коли придумаю, як його гарно зробити.
Хоч це і ознайомче відео, та воно входить в цикл рубрики «Журнал Капітана», щомісячний звіт про успіхи каналу. Логічно, що звіт виходитиме в останній день місяця. Там розбиратимемо усілякі статистичні дані, дані та плани на наступний місяць. На цей же місяць план простий – успішно розпочати і дотримуватися узгодженого плану. Втягнутися в цей процес, також отримати масу позитивних емоцій, бо попри все вище згадане в цьому відео, основне це хороші емоції, які я можу дати собі і вам в цей непростий час. Ось таке детальне ознайомче відео у нас получилося. Гарний початок для нашого корабля, який стартує у велику безкінечність ігрових світів. Ми разом прокладемо собі шлях через терни до зірок. Ad astra per aspera. Капітан Назаріо, кінець зв'язку.